Сьогодні я вам розкажу про Big U та Check In Culture. І я сподіваюся, ви дізнаєтесь щось нове про світ хіп-хопу. На фоні справи RICO стосовно Юджина Хейлі, відомого як Big U, гангстера із банди Rollin' sixties Crips, все більше людей знову заговорили про check-in культуру, яка роками існувала в реп-середовищі, і сьогодні я вам розповім, що це і чому Big U може бути причетним до смерті репера Nipsey Hussle. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP U A. Let's get it, let's go!
I laid down the game for you niggas, taught you how to charge more than what they pay. Fast was here. How you died thirty something after banging all them years? I got respect in a hundred sets. Too many chains need another.
Really out here, two strikes and all felons. Snitch nigga case.
I ain't ready yet, give me one more day. One more.
Юджин Big U Хенлі опинився в центрі нової федеральної справи RICO. В основі звинувачень лежить звичай реєструватися для знаменитостей, про який давно говорять у хіп-хопі. Юджин Хейлі молодший, колишній менеджер Nipsey Hussle, більш відомий як Big U, здався федеральним органам двадцятого березня після того, як його звинуватили в керівництві мафіозною злочинною організацією. У кримінальній справі проти Хенлі та шістьох інших осіб стверджується, що вони брали участь у величезній кількості злочинних дій, вимаганні, викраданні людей, шахрайстві, розтраті, сутенерстві та навіть убивствах. Але навіть більше, ніж передбачувана злочинна діяльність, що примітивно в цій справі, так це те, що вона тягне до федерального суду частину хіп-хоп культури, про яку раніше здебільшого говорили як check-in, тобто реєстрація. Реєстрація – це термін, який використовується, коли хтось їде за межі свого рідного міста в інше місто. Під час цієї подорожі особа повинна зареєструватися або зустрітися з місцевими вуличними представниками зазначеного міста, щоб сплатити податок або збір за дозвіл як на вільне пересування, так і на проведення заходів або ведення бізнесу в іншому місті, без ризику переслідувань або небезпеки з боку кримінальних елементів. Дуже часто реєстрацію проходять репери, щоб їх не чіпали учасники інших банд у місто, в яке вони приїжджають. Як сказав Schoolboy Q на подкасті Drink Champs, найгірше, що може зробити репер, який прилітає з концертом, це з великою купою ювелірки зачекінитись на районі, де його сто відсотків пограбують або підстрелять. Ел ей – це місто, де у кожного завжди біф з кимось, і спроба чекіну може стати летальною. Мало хто знає, але під час чекіну місцеві гангстери можуть запитати виконавця, в чому його gangsta, і кинути його на гроші. Готель, ресторан, концерт, літак додому. Ось що сказав Schoolboy Q, щоб уникнути неприємних ситуацій. Окрім Big U, був заарештований Тармейн Вільямс, відомий як Loose Cannon.
That rap keep talking this shit like he Get blitzed and down the tour.
Останніми днями знову завірусилася інформація про те, що Мік Міл колись був взятий у заручниками членами банди Rollin' sixty Crips в L A з метою отримання викупу, причому Рік Росс нібито заплатив п'ятдесят тисяч доларів за його свободу. Під час розмови в подкасті Akademiks Off the Record минулого року відомий учасник банди Лус Кеннона детально розповів про його ймовірний інцидент, стверджуючи, що він виник через поведінку Мік Міла в соціальних мережах. За словами Лус Кеннона, філадельфійський репер висловлювався безрозсудно в Твіттері, що призвело до того, що він зіткнувся з бандою в нічному клубі в Лос-Анджелесі. Вони залетіли в клуб і кинули Мік Мілу пред'яву зі словами: «Що ти, голова, готуй бабло, what's up, nigga?» <laughs> Приблизно так і було. Далі Лус Кеннон стверджував, що Мік Міла вивели на вулицю та тримали до викупу, поки Рос не приніс гроші. Коли його запитали, чи могло б це піти далі, якби платіж не було здійснено, Кеннон прямо підтвердив: так, звичайно. Однак він наполягав, що це не була перестрілка, це не здирництво, це була просто комерційна операція, сказав він. Сам Мік Міл і Рік Росс ніяк не коментували цю ситуацію донедавна. Мік Міл заявив, що ніколи не був у цій ситуації. І якби хтось налетів на нього в клубі, він би поставив фейкового гангстера на місце, тому що Мік Міл і сам гангстер. Хто такий Big U? Big U був колишнім лідером банди Rollin' sixty Crips. Починаючи з вісімдесятих, він відсидів тринадцять років у в'язниці після арешту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за спробу пограбування. Він намагався вкрасти тридцять три фунта кокаїну у поліцейського під прикриттям. Big U має довгу історію роботи з реперами, він був менеджером Nipsey Hussle та Карапта. Він також заснував некомерційну організацію, ту саму некомерційну організацію, яку зараз звинувачують в розкраданні, нібито переміщуючи благодійні пожертви від гравців Ен Бі Ей, таких як Дреймонд Грін і Шакіл О'Ніл, прямо на його особистий банківський рахунок. У нього також є син Даян Хенлі, який грає півзахисником Лос-Анджелес Чарджерс. Big U не приховував, що він є людиною, до якої мають приїжджати видатні діячі, коли їдуть до Ел Ей. Фактично, це невід'ємна частина його бренду та особистості. Його подкаст називається Checking In with Big U. Також він був одним із суб'єктів документального серіалу дві тисячі двадцять першого року під назвою Hip Hop Uncovered, який досліджував його практику. Як виявилося, публічна інформація про реєстрацію може бути чудовим способом привернути увагу правоохоронних органів. Судячи з судового позову, федеральні органи влади були великими шанувальниками Hip Hop Uncovered, оскільки вони неодноразово цитували його. Якщо я не беру слухавку, це може означати смерть для когось, цитують вони його слова в шоу.
Take my life away. Many men twenty twenty vision back in twenty ten.
Вони включають публічні заяви, зроблені ним та його співвідповідачами про те, щоб перевірятися під час інтерв'ю. Вони навіть цитують слова пісні «Checking in with Big U». Коли ваші ноги входять на вулицю, зареєструйтесь, бо якщо ні, лайно стане гарячим. Як же працює реєстрація в хіп-хопі? Big U далеко не єдина фігура хіп-хопу, пов'язана з реєстрацією. Детройтський репер Трік Трік, який не звинувачений у жодних правопорушеннях у цій справі, каже в Hip Hop Uncovered, що він займається цією практикою у своєму місті Детройті. Запровадження цим артистом того, що він називає зоною заборони польотів для артистів, які не отримують його окей, досягло згадок у мейнстрім пресі. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році репер Six Nine заявив, що під час концерту в Техасі його переслідували, аж до того, що йому довелося скасувати шоу через те, що він не зареєструвався у Джей Принца молодшого, сина засновника Rap-A-Lot Records. Джей Принц старший рішуче спростував дивні чутки про те, що репери повинні чекінитись у нього, коли відвідують його рідний регіон. У свій час репер Трік Трік погрожував Рік Росу та сказав, що No Flight Zone діє у Детройті, він не може давати там концерт. Термін «зареєструватися» означає, що ви або віддасте респект,
Some respect on my name. You understand me? When y'all saying my name, put some respect on it.
або дасте їм грошей, або запишете трек з їхнім виконавцем, сказав Six Nine. Далі він продовжив: якщо ви належите до банди, вони очікують, що ви зареєструєтесь. Навіть якщо ви не є членом банди, вони очікують, що ви зареєструєтесь. Six Nine пояснив, що під час своєї суперечливої поїздки до Техасу ми не реєструвалися з Rap-A-Lot. Я думаю, вони хотіли, щоб ми зареєструвалися. Також під час суду Six Nine сказав, що напав на двох реперів, коли вони не зробили check-in з його бандою в Нью-Йорку. Six Nine пояснив, що таке перевірка. Коли одного разу він був змушений говорити правду без перебільшень і двозначності і з його буквальною свободою на кону. Виступаючи на місці свідків у суді про рекет у справі Nine Train у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли його попросили дати визначення, він відповів: коли ви летите в чуже місто, чужий район, чужий худ, одні репери перевіряють інших, це роблять ті, хто має авторитет. Що стосується реєстрації, таємний свідок у справі Хенлі пояснив, як це працює. Гравцям ен бе а чи іншим знаменитостям потрібно співпрацювати з Хенлі та отримати від нього заздалегідь дозвіл, щоб забезпечити їхню безпеку на подіях в Лос-Анджелесі, таких як вечірки, азартні ігри чи рекламні зйомки. Свідок сказав, що ці знаменитості повинні шукати його та платити Big U за захист і схвалення. Інакше їм може загрожувати помста з боку Big U Enterprise. Боксер з ініціалами ей бі ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році влаштував велику грошову гру в кості, яка коштувала декільком видатним гравцям ен бі ей мільйони доларів.
Big U нібито дізнався про це і був засмучений не через обман, а тому, що він не був проінформований заздалегідь і не зміг залетіти в цю ділюгу і кинути всіх на бабки. Але він все-таки змусив гравців N B A заплатити йому по сто тисяч доларів в обмін на те, що він розрулить ситуацію. Тим не менше, брокер боксера потім дзвонив гравцям і вимагав сплатити борг. Також у справі стверджується, що Big U вбив репера, який був підписаний на його лейбл і виявляв неповагу до Big U та його культури чекіну, і навіть записав на нього дістрек. Правда, його вбили, і ніхто не почув цей дістрек, на жаль. Згодом репер, відомий як Решон Вільямс, був знайдений вбитим у пустелі. Залишається з'ясувати, який вплив матиме арешт Хенлі на культуру реєстрації. Довгий час це було таємничою практикою на стику хіп-хопу та бандитської культури. Хенлі публічно асоціювався з Rollin' sixties Crips протягом десятиліть. Хоча прокурори стверджують, що його злочинна організація відрізняється від банди. Але одна справа, коли цю практику визначають і обговорюють у подкастах і субкредітах, і зовсім інша справа, коли вона знаходиться в центрі федерального розслідування. На одному з подкастів у Big U запитали, що він думає про вбивство репера P N B Рока, і він сказав, що це могло статися з будь-ким в Атланті, Чикаго і Лос-Анджелесі. Краще робити check-in, якщо ти дбаєш про свою безпеку, бо в Лос-Анджелесі навіть справжні шутери можуть бути пограбовані серед білого дня.
With my squad, squad. I wouldn't be shit without squad. Squad. Remember we wasn't the
Але давайте повернемося до Nipsey Hussle. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік Big U допомагав Ніпсі в записі треків та в менеджменті разом зі Стівом Лабелом, а також в його просуванні. Але не все так просто. Цікава подія відбулася у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Big U прийшов до магазину Ніпсі та його брата Блек Сема. Перша версія каже, що Ніпсі побив свою колишню, яка була племінницею Big U, через те, що його колишня сиділа на хаті обкурена, там були люди з випивкою та наркотиками, і там була присутня дочка Ніпсі. Йому не сподобалося, що його дочка опинилася серед цього, і він вдарив пістолетом по голові свою колишню та побив її хлопця. Далі Big U прийшов розібратися з Ніпсі і добряче його побив, і коли брат Ніпсі вистрелив зі зброї в повітря, все закінчилося. Блек Сем вийшов і сказав всім забиратися. Одразу через кілька хвилин після пострілу приїхали копи, вони стріляли в Блек Сема, але, на щастя, не попали, і згодом Ніпсі та його брата пов'язали. Звичайно, через кілька тижнів по тому Big U та Ніпсі порозумілися, і Big U був його дорожнім менеджером під час Victory Lap туру.
Been grinding all my life, sacrifice.
Hustle paid the price.
Інша версія на рівні чуток каже, що Big U прийшов забрати двадцять тисяч доларів, це була плата за захист. А коли Ніп відмовився, він почав вимагати студійне обладнання, через це і почалася бійка. Брат Ніпсі Блек Сем, до речі, робив все можливе, щоб викинути всіх членів банди з його музичної кар'єри. Як сказав Чарлстон Вайт, Ніпсі став більше, ніж банда Кріпс, і став синонімом слова Лос-Анджелес. Тому їм це не сподобалося. Коли Ніпсі заїхав на район на Ягуарі платинового кольору, він автоматично став авторитетом для всіх дітей на худі. А такі персонажі, як Big U і банда sixties Crips, йому просто заздрили. Після вбивства Ніпсі банда Rollin' sixties Crips була проти перейменування вулиці Слоусон на вулицю імені Ніпсі Хасла. Тому що ніхто не може бути величнішим за банду і за ціле місто, як стверджував Чарлстон Вайт у своєму відео. Він стверджує, що Big U стояв за вбивством Ніпсі Хасла, яке вчинив Ерік Холдер. Також є версія, що з самого початку кар'єри Ніпсі Big U підсунув йому кабальний музичний контракт і забрав права на його музику, так як всі треки були написані на обладнанні, яке купив Big U. Довгий час Ніпсі та його брат шукали спосіб, як позбутися членів банди Crips в їхньому бізнесі, особливо після того, як Ніпсі був номінований на Греммі, а їх бренд Марафон почав приносити значний дохід. Що ви думаєте про культуру check-in Ніпсі Хасла та Big U? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!